В другий, в третій, в четвертий шлюб влітають тоді, коли втікають від себе. Якщо ви звинувачуєте свого попереднього партнера, кохану чи коханого, ну, чоловіка чи жінку, екс, в тому, що у вас щось не склалося, знайте, щось не склалося в першу чергу із-за вас. В стосунках двох винні вдвоє, але якщо ти когось звинувачуєш в тому, що в тебе щось не вийшло, чи у вас щось не вийшло, ти звинувачуєш свого партнера, ти знаходишся в співзалежних стосунках. Це означає, що ти самоідентифікуєшся через нього, через неї. Тобто, повертаємося в дитинство. Якщо мама мені дає недостатньо уваги або не звертає на мене увагу, тоді в мене не складається спілкування з іншими людьми, або життя якось складається, або не складається. Самоідентифікація через когось, або тато не додав, самоідентифікація через батьків. Привіт, мене звати Світлана Бородіна, я є дослідницею власного життя, стосунків з іншими людьми, з собою, вивчаю травми та кохання. Тему, яку я сьогодні піднімаю, вона дуже актуальна. Насправді, всі мої дослідження сконцентровані навколо травми, травмованості, травмування, міні-травм, конфліктів, в першу чергу з собою. В першу чергу в стосунках з іншими людьми. Ну, з собою, стосунки з собою – це стосунки з іншими людьми. Стосунки з татом, з мамою і своїми дітьми – це стосунки з собою, звичайно ж. Ось дивіться, є люди, у яких не склався попередній шлюб. Ну, давайте почнемо з таких от головних моментів. Є кризи. Є кризи вікові. Там середнього, там в 30 років криза є, так? В 40 років, в 50. У чоловіків взагалі є кризи, про це мало хто знає, існують кризи кожні 10 років. І тому є такі умільці, які живуть десятирічками. Знаєте, от 10 років з однієї піджив, з іншої піджив, з третьої піджив, ще щось. І постійно вона не така, вона там холодна, не було емоційної близькості, ще щось. І він кожного разу шукає жінку, щоб вона була такою. Не розуміючи, що в собі треба розібратися, що це з тобою щось не так, що треба до суті докопатись. Якщо в тебе довготривале почуття нікчемності, а зовні ти успішний, начебто, для інших людей, а все одно себе почуваєш нікчемою, то питання точно в тобі, а не в твоїй дружині, або не в твоєму чоловікові, знаєте. Є Якби чоловіки знали, що <laughs> кожні 10 років у них відбувається переоцінка цінностей, і що чоловік через 10 років, проживши у шлюбі або один, він на 2-3 роки кудись випадає в космос, то йому треба побути наодинці, не впригувати в інші стосунки, а наодинці з собою розібратися. Що зі мною, йолки-палки, не так? Що нафіг відбувається? Що за херня? Я перепрошую, чому все так? Чому нікчемність? Чому все валиться з рук? Чому хочу принижувати дружину? Якщо ти хочеш принижувати дружину, це означає, що ти себе почуваєш тільки тоді кимось, коли ти проти когось воюєш, коли хтось поруч з тобою страждає. Значить, треба в цьому розібратися, не шукати нові стосунки, не намагатися їх побудувати по-новому, а з собою розібратися. Нормальні люди як роблять? Є кризи ще, знаєте, в подружжі. Всі їх знають, там 3 роки, 5, 7, ну і так далі. Є ці кризи. Є кризи навіть тоді, коли вже люди 18 років, 20 прожили, коли вже врослися один в одного, все одно кризи є. Вони є, їх можна передбачити. Воно не трапляється раптово. Якщо щось трапилось раптово, це означає, що ти певний час закривав чи закривала очі, і воно раптом трапилось. Є жінки, які шукають собі ресурсних чоловіків, намагаються бути для них всім, що треба цьому чоловіку за списком, так? Потім проходить знову ж 10 чи 15 років, а він виявився не таким. А він все одно не зробив її щасливою. Вона для нього так старалася задовольняти його потреби, ніде не працювала, витрачала його кошти, значить, нянчила, прибирала, прала, там, повністю взяла на себе будинок, нічого себе не представляла, мала лише тільки хобі і розваги, а у нього чомусь бізнес почав ламатися, чомусь все пішло на спад, чомусь дуже багато скандалів, чомусь він її все більше і більше не влаштовує, чомусь пропав секс, чомусь немає радощі в перебуванні разом, і незрозуміло. І це вже відбулося декілька разів. І вона каже, чоловіки не такі. Це я погано психологією займалась, мені треба <clears throat> дізнатися, як краще спілкуватися з чоловіками, а краще знайти собі чоловіка, який розбирається в психології, щоб він мені допоміг, щоб він мені розібрався. Це ті чоловіки, вони просто нічого не розуміли в психології. І вони, не змогли втримати таку круту жінку, як я. Та вони перехрестилися, коли ти пішла. І діти твої теж хрестяться, аби тільки ти була подалі. Ну, знаєте, це така мама, яку щось не влаштовує, вона перетворюється в мачуху.
Ну, якого типу жінки грають роль мами в сім'ї для чоловіка, для дітей, для всіх, для подружок, всіх обігрію, всіх нагодую. Це такі мами, ну така мама-мама, прям вона, ну мами теж є різних типів, у мене про це буде окреме відео. А хто стає такими мамами? Які обов'язково випадають в мачуху. Обов'язково. Коли щось не подобається, це мачуха. Причому вона робить це дуже швидко і потім включається просто роль мачухи, коли вона всіх просто мочить, знаєте, під плінтус заганяє, і там уже все, планочка впала, і вже нічого не можна зробити. Якщо дівчинка пережила насилля в дитинстві, ой, господи, зґвалтування, помер хтось, побиття, погане ставлення, виросла в дисфункціональній сім'ї, так? В неї з'являється велика потреба контролю, і вона обов'язково в стосунках гратиме роль мами. Або тієї, хто контролює. Не тільки мами контролюють, просто для неї доступна ця роль, найдоступніша. Контролювати все. Тому що якщо вона втратить контроль, втратить владу, з нею щось погане трапиться. Оцю владу свою, оцей контроль можна направити в потрібне русло. Забезпечити себе, наприклад, я не знаю, забезпечити собі фінансову незалежність. Ну, якщо коли ти робиш бізнес, треба контроль? Треба. Якщо ти будеш миленькою, гарненькою, ну, навряд чи в тебе щось вийде. Якщо ти така прям мачуха, є більше шансів, але це теж не варіант. Давайте трошечки в цьому розберемося. Ось ми так спочатку обозначили проблеми, да, куди ми рухаємося, куди ми йдемо, і зараз будемо потрішечки розкручувати цей клубок. А, чоловік. Якого чоловіка знаходить така мама? Синочка, звичайно. Синочки, ну, якщо це травмована жінка і вона воліє до влади, ну, це зазвичай межовий розлад особистості, пограничне розстройство лічності, пограничне, це межовиця. Якщо їй ідеально підходить це просто, воно так от щепляються, любові там ніякої немає, там просто співпали травми. Синочок, мамин синочок, такий хлопчик, яким або мама захоплювалася і казала, ти у мене найкращий, і нічого не давала йому робити самостійно, тільки ось живи, я тобою насолоджуюсь, я тебе вихваляю, так? Я тебе показую як іграшку диковину всім своїм подружкам, і ти найкращий син в сім'ї, і серед дітей ти у мене найулюбленіший. Або навпаки, не любила, ну як не любила, просто не демонструвала любов, була холодна. Холодні батьки, чи надтурботливі батьки, чи батьки, які мали шкідливі звички, це дисфункціональна сім'я, це дисфункціональні батьки. Дисфункціональна сім'я, вона може бути навіть зразковою сім'єю. Це та сім'я, в якій не вміють будувати емоційні стосунки на емоційному рівні.
Емоційна холодність, вона відносини на емоційному рівні відсутні. Не вміють проявляти, демонструвати, створювати. Якщо батьки між собою не мають цієї емоційної близькості, значить і діти не матимуть. Якщо хлопчик виріс в такій сім'ї, де між батьками не було емоційної близькості, він ніколи в житті, воно ні звідки не візьметься, не побудує стосунки, де є емоційна близькість. Емоційна близькість дає почуття наповненості, що ти потрібен, що тебе бачать, тебе чують, ти важливий, розумієш? Про тебе турбуються. І коли ти це почуття маєш всередині, коли ти наповнений з дитинства цим, ти можеш цим ділитися з іншими людьми. І навчити інших робити те саме. Вони будуть просто тебе відзеркалювати і давати тобі те ж саме, що й ти їм даєш. Якщо ти даєш холод своїй дружині, то вона тобі у відповідь дає такий самий холод. І ось зустрічаються хлопчик, якому потрібна турбота, і зустрічається жінка, яка звикла давати багато цієї турботи. Для чого вона дає турботу? Щоб отримати любов назад, ну, навзаєм, так? А він для чого потребує оцього, щоб він був на першому місці? Якщо чоловік каже, що жінка не повинна працювати, сидіти вдома, ставити мене на перше місце, весь світ має кружитись навколо мене, це чоловік, у якого не закриті базові потреби, в нього є дефіцити. Це обов'язково закінчиться розлученням. Або він її з'їсть, він її зламає, і в кінці кінців, коли вона зламається, він скаже: дивись, ти не така. Вона вже зламалася, вже стала такою, як він хотів, а йому погано від того, він її починає принижувати. Або вона його зламає. Ну, якщо із межовицею, тобто з межовим розладом особистості жінка зустрічається, то скоріше вона зламає такого нарциса. Ну, мамині синочки – це нарцис, нарцисичний розлад особистості. Зазвичай. Скажіть, будь ласка, оці стосунки, вони мають майбутнє? Вони приречені. Знову пройде 5 років, 5-10 років, і ці люди розбіжаться у тому випадку, якщо вони виживуть в цих стосунках. Тому що коли зустрічається нарцис і межовиця, у них дуже класний секс трапляється, травми, щодо травми, оце почуття опасності. Небезпечно. Небезпечно, можу померти, можу загинути. З'являється адреналін, дуже багато адреналіну виділяється в кров, так? З'являється почуття, відчуття ейфорії. Ейфорія, мені класно. І люди дуже часто оцей стан плутають з любов'ю. Нічого спільного з любов'ю це немає. Якщо у вас дуже швидко трапився секс, якщо жінка сама приїхала до тебе по визову, ти за нею там не ухажував, так? Не було цього букетно-цукерового такого періоду, якщо не встановлений оцей емоційний контакт, емоційна близькість її немає, якщо ви разом лише тому, що ви Просто гарне маєте секс, вона про тебе піклується як мама, а ти як синочок у всьому підчиняєшся їй, і ви проти когось дружите, вас це об'єднує, спільна справа проти когось ворогувати. Це не стосунки. Вообще не ні разу від слова зовсім. Взагалі не йдеться про стосунки. Ну, це якісь стосунки, про щось, але майбутнього в цьому немає. Я 15 років була співвласницею IT-бізнесу. Я розглядаю стосунки через бізнес. Я точно знаю, що якщо в стосунках щось не гаразд у власників, так, то бізнес тоді хіріє. Тоді він йде на спад. У мене було багато партнерів різного достатку, були партнери, підрядники були, і ти з якимись людьми тобі дуже легко спілкуватися. Якщо проблема виникає швидко, все обговорили, прямо сказали, ніхто нічого не замовчує, не ворогує, не десь там ніяких інтриг немає. Прямо вирішили, йдемо далі, ми навіть на цьому не зупиняємось. Чесність – один із головних критеріїв. Ти залишаєш навколо себе людей, які є чесні, які прямо говорять, які прямо кажуть, мені тут вигідно, тут невигідно, тут на такий відсоток, тут такий. Прямо. Коли йдуть оці кружева, ну це точно, це просто нерви. Це тобі просто винесуть мозок. Винесуть мозок, постраждаєш, репутація ще постраждає, і все в кінці кінців полетить шкереберть. Нічого нормального з цього не вийде. От як люди керують іншими людьми, такі стосунки вони мають і всередині сім'ї. Так само вони відносяться до своїх дітей. Ну, дивіться, є декілька типів керування бізнесом. Давайте через бізнес трошечки і потім підійдемо до стосунків, перенесемо. Пряма кореляція. Є люди, до яких не заросте народна тропа, такі керівники. Тобто він все тримає під контролем, без нього навіть воду не куплять, секретарка не купує в офіс, значить, він має бути в курсі всіх справ, хто пішов в туалет, ну, тобто це невеликий бізнес, звичайно, ну, не дуже великі оберти, це не міжнародний, звичайно, ну, неможливо стати міжнародним, тому що його розірве. І до нього завжди, це для мене показник, що це тиранія, сидять люди під дверима. Це означає, що у керівника є дефіцити. Він з собою не розібрався, він не прокачаний, це ручне управління. Ну, бізнес – це як дитина. Як він ставиться до своїх дітей? Сім'я – це середовище, яке ти створюєш, щоб твоя дитина росла. Тобто психічний розвиток, психологічний розвиток керівника – це середовище, це Wi-Fi, який він роздає, для того, щоб компанія розвивалась. Він створює це середовище, цю атмосферу. Якщо він тиран, То, ну, звичайно, ніякого креативу там не буде, ніяких нових ідей ніхто втілювати не буде. От вони взяли якусь концепцію, все, з людей по максимуму вижать, вони сидять під дверима, поки він отак от людину не викрутить, не вижме, він її не відпустить. Ну, зазвичай в таких компаніях півроку. Або якщо така компанія існує за рахунок державних коштів, там повний розброд і шатання. Ну, хтось люди, хтось не люди, для когось існують правила, для когось не існують правила. Теж треба одного вихваляти, все навколо однієї людини, вона нічого з себе не вартує, якщо це, ну, я таке зустрічала. Вона з себе нічого не вартує, але треба її хвалити. І біля неї тільки ті, хто її хвалять. Ну, звичайно, якщо ти говориш з такою людиною прямо, або, ну, якось вона розуміє, що вона керівник не ок, чи він керівник не ок, все, ти автоматично попадаєш в категорію ворогів. Кожен попадає в категорію ворогів, хто не вихваляє таку людину. Як вдома така людина поводиться? Ну, чоловік, скоріше всього, для неї, чи жінка для нього нічого не вартує. Жінка чи чоловік нічим не займаються, сидять вдома, обслуговують лише цю людину, цю персону, навколо неї вдома все має крутитись. Коли жінка нічого не вартує, ніде не працює, чоловік з часом починає її зневажати. Презирство виникає. Тобто він її, ну, потім ненависть, таке відношення неповажне, навіть якщо він цього не усвідомлює. До чоловіка так само. Ну, якщо чоловік ніде не працює або заробляє менше, ну, до нього ж відповідне ставлення. Там ні про яке кохання не йдеться. Другий тип керівників – це секта. Секта, і вони мені більше подобаються. Чому? Тому що там є цінності. Є цінності, проголошені, вимовлені цінності, і навколо цих цінностей будується вся компанія. Доброта, чесність, співпраця, клієнт на першому місці і так далі. Є внутрішній піар і є зовнішній піар. Ну, тобто, щоб ці цінності донести до всіх співпрацівників, має бути піар, має проводитись робота, так? Тобто люди мають бути проінформовані. Це круті компанії, вони там і корпоративи, якісь там, ну, коротше, дуже багато по тімбілдингу, якісь вони заряжені. В таких компаніях люди ростуть, розвиваються, і стосунки в сім'ї, в сім'ях таких людей теж покращуються, тому що компанія ростить людей, закладає цінності, вони не просто про них говорять, а вони їх втілюють, ці цінності. Вони живуть так, вони так будують бізнес, розумієте, так? Далі, третій тип компанії, ну, і зазвичай це оці, як вони називаються, сектанти, це, ну, не зазвичай, дуже часто. Дуже часто це сімейний бізнес. Або є просто сімейний бізнес, Коли або проектний бізнес, люди до якогось певного етапу доросли, а далі зупинилися. Чому? Тому що їхнього внутрішнього розвитку, цього бачення світу, всесвіту вистачає тільки ось настільки, або ось до такого рівня, а далі вже не вистачає. Тобто далі треба зайнятися собою, себе прокачувати, так, з собою розбиратися, йти до спеціалістів, читати книжки, читати і йти. Одне інше не виключає. Обов'язково прокачувати ці дві функції, і самому читати, і йти до спеціалістів, і рости. От коли ти підростеш, тоді і компанія розширяється. Ну, ось так. Там підтипів, міжтипів, їх дуже багато. Я такі от, знаєте, основні визначила основні типи. Так само і в стосунках. Бізнес – це як дитина. Тепер дивіться, якщо от мільйонери, я знаю, що мільйонери, у мене тітка мільйонер, вони, коли йдуть в новий бізнес, в великий бізнес, є таке правило. Своїм майбутнім партнером поїхати на відпочинок. Береш свою сім'ю, він чи вона бере свою сім'ю, і їдуть десь на півмісяця, ну, по-хорошому на місяць відпочивати. От вони, ну якщо вони домовляються про довгострокову співпрацю, місяць виділити, я перепрошую, ну можна, тому що 2 тижні можна ще попритворятися, так? Обов'язкова умова взяти дітей. Діти не брешуть. Які стосунки у батьків з дітьми, вони дивляться, як батьки відносяться до дітей, як діти до батьків. Близькі стосунки, як вирішують конфлікти, якщо дитина не слухається, чи є обман, чи брешуть діти. Якщо брешуть, значить з дітьми погано поводяться. Ну, там багато-багато таких чинників. Це психологія. От великі гроші – це психологія. Якщо погані стосунки з дітьми у батьків, з такими людьми в партнерство не йдуть, бізнес не будують. Тепер, коли ви йдете в стосунки вдруге, втретє, вчетверте з людиною, ви берете до уваги, як цей чоловік повівся своєю попередньою дружиною, як ця жінка повелася своїм попереднім чоловіком. Що трапилося з чоловіком? Якщо в нього був бізнес, а потім бізнес почав херіть, то це означає, що ця жінка щось не так робить, щось з нею не так. І з ним не так щось, у них в стосунках було не так. І це означає, що цю модель, якщо вони це не вилікували, вона перенесе на стосунки з тобою обов'язково. Якщо вона тобі на початку навіть здається ідеальною, то з часом, ну, ідеально, скільки можна там притворятись? Ну, рік, півтора, ну, я не знаю скільки, ну, мені невідомо. Це жити просто із якоїсь чужої ролі.
А потім воно почне проявлятись. Тим паче, що стосунки з мамою, в стосунках з мамою зазвичай пропадає секс. Знає ця жіночка, яка грає роль мами у стосунках з чоловіками? Знає, звичайно. Чому вона про це не говорить? Ну, вона думає, що зараз якось по-іншому вийде. Вона ж працює над цим. Працювати треба окремо, а не в стосунках. Тому що якщо ти вже вступила в стосунки, ти вже перенесла модель автоматично. Ви один під одного підлаштовуєтесь. Якщо ти створюєш якусь атмосферу в стосунках, контекст, і він якийсь контекст створює, і ці контексти між собою якось потім сонастраюються, то що відбувається? Ви підлаштовуєтесь один під одного. І просто встаєте в свою, навіть якщо ви хотіли грати інші ролі, ви все одно будете скочуватись в ті ролі, які у вас природньо закладені, до яких ви звикли. Якщо ви так жили попередні 20 років в стосунках, то навряд чи за рік ви перебудуєте свої стосунки. Ні, окремо. Ти окремо ростеш, він окремо росте. Допроживайте те, що ви там залишили в попередніх стосунках, налагоджуєте там стосунки, а потім для себе приймаєте рішення, потрібно вам щось інше чи не потрібно. З собою розберіться. Дуже часто нові стосунки, новий шлюб – це просто втеча від себе.